Рождественник. Він цвів дійсно на Різдво. Цвів. Дуже було багато в нього пуп'янків. Он, бачите, теж є наверху пуп'янки. Ну, іноді пуп'янки опадали, але він цвів, цвів. І от знов в квітні місяці, десь він в кінці місяця, десь числа вже 20-го, він теж розцвів. І от цвіте ще до цих пір. Хто мені скаже, це що, аномально, чи це є якась, ну, якби причина, чи може це не цей, не рождественник? От дуже мені б цікаво було, ну, навірно ж, є серед вас, серед людей, хто дивиться, ті, хто розбирається в цьому. Напишіть, якщо вам не буде важко, якщо ви знаєте. Буду дуже вдячна.